Що, ще раз всім доброго раночку.
Доброго ранку від мене.
Да. Сьогодні у нас неділя. І сьогодні ми, дивіться, що їмо. Пельменевий супчик. Це дуже-дуже смачно. Це класно. Я люблю. Роблю його з зеленню, роблю його з сушеними овочами. Це дуже-дуже вкусно. Ось. Руколку нарізали, полили лимонним соком. Це теж полезно і дуже смачно. Все.
Корисно і смачно.
Корисно, корисно, конечно, і смачно. <clears throat> Хлібчик, уксус, та й все.
О.
Ось такий у нас набор.
Угу.
Да, вкуснячий. Киця перчику ще собі ложим. Ось так.
Скінчився, треба додати.
Ну, можна добавити, да. Ось, і все. У нас на вулиці, я вже вам показувала в прошлому відео, що в нас тепло, класно. Ось. І все таке гарне. Ой, косить усе вже треба ось тут. Бо там на городі покосили, тут ще ні. Бачите, пересаджувала вчора перчики, пересаджувала ті, що менші, позалишала. Вон, бачите, такі. Воно. Це вже огірочки повиносили. Ой, а що це ти сюди пішов? Здравствуйте. Отакі вони мене потягнулися, потягнулися, потягнулися. Ну, нічого, нічого. І туточки теж вони є деякі. Нічого, я їх глубже присаджу. І буде нам щастя, буде нам діло. Вже можна їх висаджувати, вже, бачите, жарко, вже класно. Вже заморозків не обіцяють. У мене ще ось перчики залишились, але це зовсім малесенькі. Нічого. Хай ростуть, а там буде видно. Може, десь ще їх засуну, присаджу. Ой, перця багато не буває. Хай лучше буде багато, то я його пороздаю чи поотдаю, чи подивимось. Ось, чим його зовсім нема. Ось. Все, сідаю їстеньки і буду вам далі показувати. Там вже покажу свою розсаду. Вже, думаю, сьогодні треба обробляти частину городу, там, де будемо саджати наші томати. О, бо вже треба, вони вже там великі такі, скоро вже цвісти почнуть. Бачите, <laughs> постирали цю штуку. Це моя накладка для комп'ютера, ну, для клавіатури. Ви бачите, <laughs> я її продавила. Видно, якими кнопками я частіше всього пользуюсь. Капець просто. Це ж кігтями. Тик-тик-тик-тик-тик. О, лук під ногтями. Блін, це ж я нарізала тільки що лук та, під ногтями. Да. І не можу таку силіконову більше знайти. Воно удобно по неї, якщо нігті є, удобно, бо не так неприємно, бо якщо просто по кнопкам. І рука заїжджає, і неприємно клацать. Ну, мені, по крайней мере. А по цьому м'ягенько, класненько. Так що так, і пиль не попадає між кнопками.
Класна штука. Не можу знайти таку більше ніде. Це ми з клавіатури якось покупали, і так вона у нас і залишилася. Стирати її іноді приходиться, бо через неї потім нічого не видно, коли пальцями залапаєш її. І це воно дуже класно, тому що часто буває, з городу прибігаєш, да? І треба викласти відео. Воно там загружалось, там щось те саме. Ой, яка молодець, яка цвірінькає. Ось. І так ти, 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 ти. А якщо по обичним кнопкам, то ви ж представляєте, що які б ці кнопки вже були. Так, все. Всім доброго ранку. Пішли ми їстеньки. Так, у мене тут уже стірка розвішена. Щось робимо, щось поливаємо, щось робимо. Покажи, яку я мішанку сьогодні наварила. О, яка смакота.
Вкуснотища, а?
І капустка тут, і все-все-все. Ну, це ти дофіга вже, мені кажется, насипав, звісно.
Да.
Зараз ви подивитесь, як вони це люблять. Ой, та вони в шоці, як вони це люблять.
Угу.
Вже всі готові, готові, готові.
Ціпі, ціпі. А чого ви за сіткою?
Скажи, ми від собачки прячемось. Голубоглазі деякі є. Ти подиви. Деякі зелені глаза, деякі голубі глаза. Ти бачиш, у них теж таке є.
Да? Це ж надо.
Офигеть.
Це ж треба таке, давай, тікай.
Вона сама перша, вона все в курсі дела.
Давай, давай, ціпі, ціпі, ціпі. Ціпі, ціпі, ціпі. Хо-хо-хо. Сама, <laughs> сама ділова.
Сама крута, да.
Давай, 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 злазь.
Воно дура, <laughs> дурна є у нас, бачите? Опа, все, розчехлилось.
О.
Куди біжать? Це вона щось вихопила вже клює. Тихенько, щоб ніхто не бачив.
Давайте, лопайте. Не надо бежать.
Кожен щось схватив і вже тікає, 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 тікає.
Та не надо тікати, їсти на місці, все є. Всім хватить.
Скаже, а вона вдруг не хватить. Щось хтось схопив і тікать бігом.
Угу.
Повбігали, такі ділові. <laughs> Смішненькі. Ой, смішні. Першим ділом вони капусту хватають, ти бачиш?
Да, капусту люблять.
Їм подобається капуста.
Капець. Диви, прям її.
Я не знаю чого, але вони прям капусту ту люблять. О-о-о-о-о-о.
А так вогче, блін.
І вона не квохче, вона просто, як завжди, дурна забігла туди. І така, я, як пройти, як пройти? Навчилась.
Ну, наче вже запам'ятала, да?
Ну, знаєш, капусту хватають і тікають.
Угу.
Бігом. Ой, дурні. Я не бачу, кстати, що я там знімаю, бо сонце таке. Я сама дивлюсь, мені інтересно дивитися.
<clears throat>
Такий домашній зоопарк.
Угу.
Клас. Вон, вон.
Вона квохче, бачиш, так, як квочка. Що таке? Що таке?
А, він руку тобі облив.
Що? Тобі це подобається?
Носиться з той куском, блін, як непонятно що. Ніхто ж не забирає, що носиться ото, блін.
Не кажи. А вдруг заберуть.
Маленькі динозаврики.
Угу.
Вони як динозаврики.
Да.
Як ото показують цих динозаврів з короткими цими, да? Це вони.
Угу. Лапками.
Угу. Передніми. Щось ухватило і бігом, бігом біжать. Цікаво. Це я тепер розумію, Боню, вона, бач.
Угу. Дуринда.
Бульбу пускай і жарко. <laughs>
Що там? Що там показують?
Скажи, зоопарк домашній.
Що, може, хочеш це саме попробувати?
Скажи, оце ви такою вкуснятиною кормите курочок?
Ой, та ти що, да?
Ой, та ти що?
<laughs> І це і все.
Яка вкуснотища.
Дивіться, що робиться.
Кстати, ми їм шкурок не добавили цих куриних.
А, та добав.
Курячих. Сир. О, капець.
Дурендухи.
Ну, капусту першу розхапали. Бачиш?
Ну да.
Ой, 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 ой.
Да, подеріться, подеріться.
Ну що, я вже отримала першу травму. Ось так, добре розпанахала собі ножку. Все ж зараз позаклеювали. Ну, коротше, в общем, добре. А ще ржаву арматурину. Ну, щоб ви поняли, да? Класно, коротше. Ось киця зараз вспахує місце під помидорки. Ось, перекопали там трохи, де пирій поліз новий. То ми це все діло бігом-бігом вілами перепахали, вірні, перекопали, повитягували той пирей. Ось, а зараз він це все вспаше, потім розкладе капельний полив, так як він у нас був, щоб ми понімали, де робити, ну, більш-менш понімали, де робити рядки. О. Так що така от діла. <laughs> Так що так. Собацюні нам допомагають, да? Бігають туди-сюди. Так що ось так.
Я там трішки пішла. У мене полуницю так ці слізняки пожирають. Зараз піду, найду цей отраву від цих слізняків, буду розкидувати, бо це все. Кожна полуниця кожну полуницю вони наїдали. В общем, вони вже багато що поспіло, щоб ви розуміли. Але так береш, така гарнюня, красива полуничка, перевертаєш її, а там вже з'їдена. Ну, зараз тепер буде кому віддавати ту полуницю, не буду просто її викидувати. Ну, кому буду віддавати? Буде в мене для збору два відерця. Одне з полуницею, одне відходами. Коротше, накормила їх, вони досі заспокоїтись не можуть. Щось шукають, щось вишукують. Бачите, все, вже нічого нема. З'їли, дівчатка. Все вони з'їли. Гарнюні. Ростуть. Та й слава Богу, хай ростуть. Гарні дівчатка. Ось так, щось там Коля. У нього щось не заводиться чи глохне. Мабуть, може, бензину нема. Чи ні? Коротше, ладно, то його справи. Все. А я замочила, воно, бачите, ногу. Ходила, поливала, поливала, поки не вступила, блін, в таку калюжу добру. То замочила і тапку, і носок. Зараз прийшла, зняла тапку, пішла, помила, бо вона в болотяки була. Ну, бачите, висить така. Ось, одненька. І носок воно правий <laughs> висить. Ну, зараз треба другий одіти носок, бо воно все в болоті. Прямо болото-болото. А воно поливаєш, поливаєш, а воно десь там набирається водичка. Я кущі поливаю. І рядом вступила, воно таке шмак, і нога провалилась. То зараз треба другий носок, ну, а ця штука швидко висохне. Та вперед із піснею. Дальше на працю. Усім доброго-доброго дня. Сьогодні у нас 20 травня і ось показую 26 градусів тепла. Це купець, купець. У нас сніжок літає. <laughs> Це з цих, це ж не липи. Господі, хто це в нас? Хто це в нас біле таке?
Хто біле таке?
Ото біле таке.
Не знаю.
На деревах, ліпа. Да?
Яка липа?
Ой, ні.
Акація.
Акація, господі. З акації летиться листячко. І воно, як вітер подує, воно таке біленьке-біленьке, як сніжочок. Ой, в нас вже не ранок, ранком не записала відео, бо дуже швидко треба було збиратися, їхати у город. Я по своїм ділам. Ось, киця по своїм ділам. Ми сьогодні були ділові люди. <laughs> Обидва ділові колбаски. Ковбаски.
Так, що в нас? Що в нас? Що в нас новенького? Не знаю, що. Вчора нічого не Ой, жабічка, жабічка, ви її бачите? Чи не бачите? Воно таку жабічку мою. Воно вона. Воно вона. Красива, красива. Гарно. Так, коротше, все, вчора нічого не помінялось, окрім того, що ми вчора спахали город. Я так, кстати, не закінчила відео. Нічим. Бо як захопилась, я вже досаджувала там пару капустин <laughs> вже по темному. Так що так. Що, нянечка, ти на посту? Ой, курчата поїли, їм гарно, класно, віддихають. Половина в сараї сидить, половина воно лазить. І вже й черешні наїлися вони. Та ми сьогодні вже приїхали з городу, я кажу, блін, я не можу, так голова розболілась. Та пішли і прилягли. Думали, може, знаєте, заснем. Фіга. Дивимося ж в окно, у нас ж <laughs> віконце і видно черешню. Я кажу, боже, там такі красиві вже черешні. А говорю, пішли латати черешню. Та пішли. Наїлися зеленої черешні. Ну, вона ще не достигла. Бачите, вона красненька, все, вона вже смачна, все, але ж вона ще зелена. То наїлися цієї зеленої черешні. О, песелі теж воно, з нами наїлися. Животи поки не болять, слава Богу. Ой, так що так, ну. Що, черешню з'їв? Тоже свиня мала. А вспахав він огород чи город. Може, на ці штуки собрати. Викидати їх не викидаю. Це ще в тому році я їх нарізала, ну половина в тому році нарізали, бо теж перці прикривали. Половина в цьому році подрізали, <clears throat> то ці великі бутилки треба скласти до другого, ну, до наступного року. Ось, пригодяться, бо я ж кажу, що буває така погода, що надо. То це все зберу та покладу в цей. У мішок чи кудись покладу. Що, вчора і поливали, і тоє, і сьоє, і он, бачите, оцей ланочок отой. Великий, великий, він уже спахав, вже там не бур'ян, нічого, перепахано там все. О, сьогодні треба, зараз трішки жара спаде, бо прямо жара-жара. Надо буде... Так, Річард, тікай. Вчора ця свиня побігла за мною. Чуть, чуть не потеряли собаку. Да, пес? Пес Барбос. Що, прорвала кабачки вчора, бо їх же багато штук, а я по два залишаю. Я знаю, що деякі люди по одненькому залишають, я залишаю по два. Тут в мене, я ж кажу, трошки бурячок піднявся, слава Богу. З огірками ще не дорішали, я ж кажу, що буває таке, що просто не встигаємо. Оце той перчик, що я досадила, ось він стоїть, слава Богу. Так, що, тут ми не робили одну ямку, бо якщо кабачок розростеться, то заб'є перець. Начебто стоїть. Ось. Ну, це, понятно, це я раніше садила.
Ось ось. О, вітерець піднявся. І ось перчик. Там зламала, походу, да, воно одненький зломаний. А так начебто стоять, бачите, начебто все. Тоже по два штуки саджаю завжди. Воно три капусти вчора висадила. <laughs> Садила вже по ночі цю капусту, як я її тут посадила. Та ні, ну нормально чого. Її там почали їсти. Ви бачите, її поїли, я не знаю, хто це наробив, але її просто всю пожерли. Цю капусту у мене там. Там і, мабуть, слимаки, чи хто там це її їсть так. То я її сюди висаджувала, не знаю. Несла, ой, щас вітер, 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 вітер. Вирвала 4 штучки. Поки донесла, блін, десь одна штучка пропала. Ну, коротше, в общем, одна ямка залишилась пуста. Сьогодні довириваю капусту. О, ну бачите, не було вітру. Тільки вийшло, на тобі. Сьогодні довириваю, у мене там ще є трохи капустки. То досаджаю. Це в мене брокколі. Там буквально, я ж кажу, з того брокколі вийшло аж 4 штуки. Ось, є там дві штучки, типу обична така кругленька, <laughs> кругленька капуста. І вся остальна це та, що Коля любить. Як вона, не пекінська, господи, як вона? Ну, маленькі ці капустиночки такі. Так, бачите? Полуничка спіне, але її засранці жируть. Ми вчора так все позасипали. Добре, воно, бачите, пересипали цю отравку голубеньку від цих козлів. Бо бачите, що вони роблять? Ось. Ось. Ну, це нормально, от скажіть, будь ласка. Вони прямо вигризають її, ту полуницю. Ось. Коротше, хватає тут. Це взагалі непонятно, чого вона тут так лежить. Наче хтось зірвав. Ні, ну у нас тут ще ж эти є. Шпаки чи як їх, да? Це ще шпаки можуть тут старатися. Но вчора ввечері, я ж кажу, почала брати полуничку, поворачуєш її, а вона, блін, погризена. Ну, це, мабуть, Коля вчора зривав. Та оце погризену побачив. Так, а тут? Тут ще не погризне. Це ввечері треба буде вийти. Ось, ось повністю з'їжена, бачите? Вам видно чи ні? Ось. Коротше, це жесть. Слимаки, і раніше в нас їх не було, що саме цікаво. Це в тому році вони розплодились, ці слимаки, і все. І пішло, і поїхало. Це красиво, да? Вона та, що зверху, та вона красива. Коротше, треба буде, сонечко спаде, то піду, заберу полуничку вже. Яка є, а що робити? Ось та. Щось треба буде з нею, ну, поїсти і приготувати щось. Так, а що це така? Вона гарненька така. Ой, ой. Ой, прям як ми з Колею. Ось така. Ой. Красиво, красиво.
Ну, тут воно теж поїжджено. Бачите? Ой, де воно там? Ось. Це вже мурахи постаралися, навіть. Коротше. Ото така біда з цими слимаками. І так я і не пройшла малину. Надо було міжряддя пройтись, прополоть, ну, просапати. Не пройшла, надо брати сапу і щось робити. Ну, я ж кажу, не встигаю. Да, тут ще ці стараються, бачите, відірвана. Лежить вона відірвана. Чи це теж Коля вчора відірвав? А усю тоді чого? Це не Коля відірвав. Це ці <laughs> шпаки. Зарази. Тут вона лежить на виду. Бачите, вона не цей, ну, бо там була ще, да, там була ще полуничка. То, що вона на виду, маленька. Ну це шпаки зараз поки ще черешні не спілі. Ну, вони і в мене на черешні сидять, і там є черешня, вони сидять. Ну і клубничка їх привлікає, полуничка привлікає, то вони її жируть, сволочі такі. Ну, що робити? Не буду я тут стоять охранять. Да, я знаю, що можна ці повішати. А, і типа кришки там, чи бутилки, щоб воно туди-сюди там тарахтіло, чи ще щось. Фух, не знаю. Буде час, зроблю, не буде, то і не це. У мене зараз голова другим забита. Ось тут ще він вчора пропахав. Не знаю. Ви ж бачите, що тут це місце, де ми підтравлювали ой, пирей. Корніще начебто воно сухе. Але ж непонятно. Непонятно. Може, позгрібати його. Та думаю, де кормовий бурячок посадить. Все ж таки, я не думала, що ми прямо в цьому році заведемо цей курачок. Ось, та і не садили ж ні кормовий буряк, ні кабак такий, щоб можна їх було кормити. А тепер це все треба садити, представляєте? З морквою по-прежньому. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, укропчик росте, моркви нема. <laughs> Як кажуть. Все. Це вже тамарікс, бачите, бачили? Оцвів. Це він уже такий негарний, зараз трошки буде стояти. А потім отакий зелененький-зелененький. Все літо буде такий гарний зелений стоять. Це дуже красиво буде. Ой, як йолочка така. Ось він уже, бачите, розпушистився, зелений становиться. Після того, як обквітне, він такий пухнастий-пухнастий буде класний. О, а тут уже квіточки, бачите? От-от, і почнуть розквітати. Клас, супер. А там в саду вже розквітло. Там в саду розквітло. Пахнюча, така класна.
Все. Коротше, погнала я. Тут бурячок теж трішки піднявся. Хуже. В цьому році, я не знаю, буряк і морква дуже погано якось. І сусіди кажуть, що погано. Так, а тут що? Не поняла. А хто це мені зламав? А хто це мені все поламав? Ви бачили? Зломано. Таке впечатлення, що хтось наступив. Не поняла. Да, воно зломане. Чи це я, може, шлангу так вчора дергала? Та ні, вроде. І усьо воно як наче зломано. Усьо. А що це таке, взагалі не поняла я. Це я так шлангу вчора дергала, чи що? Мабуть, да. Мабуть, це я. Ай-яй-яй-яй-яй. Це ж надо. Ой. Ну ладно, що ж ти зробиш? Так, все. Погнала додому. Зараз трошки, поки сонечко, отсидімося в домі. Бо я ж кажу, що голова тріщить. Ну, воно як до обіда пробігав, як ненормально, я ж кажу. Що ми з Колею розділилися, він по своїм справам, я по своїм справам. Ось все, я вам обіцяла показати розсаду. Да, це щось така жовтенька, як була, так і залишилась. Не знаю я чому. Ось. І ось. Це оце, і аж ото один і той же сорт. Отут він такий. Не хватає йому тут вітамінів, я не знаю, що йому не хватає. А тут ось, бачите, який гарний. Оце так. Оце так. Так, все. Погнала. Оце, бачите, капустка така, то що Коліна капустка, то тут вона є. Повилазила. А та, що обична, щось ніяк вона. Ось тут десь одненька торчить. Де вона торчить, я щось не бачу. Була ж начебто. Чи вже з'їв хтось? Мабуть, її вже з'їли. Нема тут капустки. А була. Десь отут. Ну, ось. З'їли. Ось, з'їли. Ну, хто її їсть, га? Ось, тільки витикається і з'їдає хтось. Зараза. І ось вона була. О, а що це? А, її з корня під'їли, бачите? Біля корешка її під'їли. Ха! Все вона підсохла ось. Собака. Непонятно, хто це робить, але хтось це робить. Коротше, все. Ясно. Я в цьому році буду тільки з той капустою, що Коля любить. Як і в тому році, в принципі. На, нянечка, ти, як завжди, на посту. Скільки можна тут сидіти? Гайда додому. Пойду Колю угощу такою красивою клубничкою. Ой, ой. Все.